Доброго дня! Сьогодні в нас нова версія заварного блоку від Нівони і Меліти з отакими дверками. Я його вже розібрав, вивчив, що там цікавого. Про це зараз вам розповім. Будемо дивитися і покажу на прикладі старого блоку, в чому же там різниця. От. Для цього треба розібрати 100% цей старий заварний блок і давайте дивитися і вивчати. Такий одразу підказка така. Да, заварні блоки відмінні, і в новому заварнику є цікаве рішення. Я, чесно кажучи, не сподівався, що воно там є і обійдеться тільки цими незрозумілими вушками, але ні. Вушки — це тільки результат покращення. Так, тож починаємо. Сорі за звук, але мікрофон сів. Так, дивіться, отак виглядають дві половинки заварника. Що ми маємо? Оця частинка, вона зроблена тут під пружинення. То, допустим, якщо наш поршень іде зверху, все нормально, як на цьому спрацьовує. Але знизу, коли підіймається поршень, ця частинка придавлюється і, на перший погляд, це зроблено, щоб поршню легше було підійматися, менше був супротив заварного блоку. Можливо, це так і є, але в мене трохи інша ідея. Давайте дивитися. Ті всі виступи зроблені для цього тризубця, щоб він командував положенням поршня. Тобто, дивіться, отак воно ходить, от підіймається. От, що може бути? От зараз цей тризубець на виступ наїхав, оп, і він допихає, скажімо так, наш поршень. О, от так проскочило воно. До речі, давайте тризуб зрівняємо, чи він такий самий, він такий самий. Ніяких змін в них нема. Так, оп, піднялись догори. От. Вже в верхньому положенні оцей виступ тризуба дотискає наш поршень. Все, дотиснуло. Тепер все спускається, і коли наш тризуб наїжджає на той виступ, бачите, що стається? Цей тризуб натискає на поршень, він підіймається догори і виталкує таблетку, і вона після цього падає. Якби поршень був в нижньому положенні, таблетка у вас би лишилась би там. То оцей виступ для цієї цілі тут, чесно кажучи, зроблено. Все, після чого повертаємося в стартове положення. Дивимося, як воно у новому заварнику. Все те саме, коли спускається поршень, от збірка оця, вона натискає на цей язичок, отак він відходить, підпружинює і таблетка скидується. Але якщо йде догори наш поршень, він, оцей виступ зглажується. От, і наша збірка, центральний поршень, циліндр і поршень, Воно легше підіймається. Ну, поки я це бачу так. Але тут є ще одна цікава деталь в новому заварнику. От там отакий новий поршень. Якщо пам'ятаєте, на старому заварнику він явно без юбки і там отвори не такі, тут вони сіточкою зроблені. Мало того, він двошаровий, цей поршень. Тобто іде сито. От. А тут оцей грибочок з отвірами. І між ними от зажата ця пружинка. Для чого це зроблено? Оце для мене логічніше. Це зроблено для того, щоб ущільнювати камеру. Тобто, от коли цей поршень ходить, от я навіть пальцем відчуваю, він важко ходить. Нема, допустим, якщо старий поршень в циліндрі ходить, він там бовтається в різні сторони. І вода може проходити і по краям, одне діло, і друге діло, що той поршень з часом царапає нам поверхню циліндра. Тут такого не буде, тут все ущільнення. Єдине питання, коли з'явиться цей поршень змінним, от, тоді це можна буде вже частіше міняти. Плюс, можливо, з'явиться оця резиночка. Ні то, ні то я ще в продажі не бачив, тільки цілком заварний блок. Тож наразі я бачу покращення в тому, що буде краще, рівномірніше зволожувати таблетку за рахунок того, що вода крізь оці отвори равномірно буде нам в каву поступати, це точно я бачу. Плюс довше буде ходити циліндр, і плюс легше буде працювати взагалі системі за рахунок того, що супротив у стику тризубця і половинок заварника зменшений за рахунок того, що підпружинені ці вушки. Давайте зберу і, в принципі, там на пальцях покажу, як воно працює в зібраному виді. Я починаю потроху розуміти, в чому ідея всього цього системи з цими вушками, бо насправді вони не дуже треба всій системі. Вони, ну, давайте так, навіщо полегшувати роботу заварної системи, якщо програма кавомашини розрахована на деякий супротив? Тобто все це закладено в програмі. Вот. А тут є ситуація, от давайте. Оцей поршень ходить значно тугіше за рахунок цієї резинки. То коли інженери створювали оцю систему, це було перше, вони зрозуміли, що цей заварний блок новий буде мати більш високий супротив. Якщо так, кавомашина вважатиме, що в вашому системі більше кави, ніж реально там є, програма та лишилась стара, тобто на старших машинах. На новій, можливо, вони б це і поправили, але старші машини цього не зрозуміють. Тугий заварник, багато кави, вона вам зменшує порцію. І наразі ви замість 15 грамів мали би 12. То їм треба було придумати якусь систему, яка ще полегшить роботу заварної системи. Тобто, щоб мотору було легше крутити заварника. І вони зробили ці полегшені вушка.
Тобто, щоб заварний блок в системі, де ходить тризубець, легше ходив. Там полегшило, тут важче стало. І в результаті супротив цього заварного блоку став рівносильним супротиву старого блоку. І нічого програмно міняти не треба. Ось наші два заварничка зібрані. Давайте я от для себе просто перевірив по відчуттям рук, як ходить заварник, то цей ходить легше. Ну, це, можливо, можна списати, що він майже новий, йому там півроку десь. От. А цей, ну, так-то старший, цьому роки 4. От. Але, ну, мені здається, що оцей. Тут же яке діло ще? Тут іде новий ущільнювач верхнього поршня, тут старий. Нові йдуть білі, вони дорогі, вони десь 200 гривень будуть. Ну, тож замовлю такі, про всяк випадок. От. А чорний більш жорсткий. З іншого боку, чорний ходить довше за рахунок того, що він такий, ну, більш робуст, скажімо так, більш надійний. От. Але, можливо, цьому заварнику не треба оця наджорстка верхня резинка за рахунок того, що нижній поршень теж ущільнює за всю заварну систему. Ну, коротше кажучи, моє відчуття, що новий заварний блок трохи легше ходить, нова конструкція ця. Ну і супер, якщо є можливість, звісно, краще брати такі. Крім того, що з часом нижній поршень буде потребувати заміни або його юбка, тут мінусів в принципі немає. Те, що він ходить легше, додає можливості більшу порцію кави вам завантажити в заварний блок, машинка вам порахує навантаження то саме. От. Ну, єдине, що знову ж таки буде просипатись, якщо ви переберете. От. То так, конструкція вдала, такий рестайлінг заварника вдалий. Супер, мені сподобалось. Дякую за увагу, до побачення.